Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал присвячений металообробці. Я вирішив зняти невеличке відео. Е, значить, дивіться, то є кубик, так, який я, ну, який я зробив для одного клієнта. Я його відполірував і бачите, скільки там всередині лишилося поліровочної пасти і парафіну і так далі. Значить, е, якщо я кубик роблю за, там, за одну годину, так, чи там навіть за сорок хвилин, то щоб оце все вичистити, оце все вимити, я витрачаю ще раз так часу. Тобто ватні палички, мило, е, там, е, всякі щоточки зубні і так далі. І сидиш оце от з кип'ятком, і оце все вимиваєш, вичищаєш, вишкрябуєш. От. І м- <clears throat> я вирішив зняти відео, як ця штука буде митися в ультразвуковій ванні, яку я нещодавно прикупив. Так, ультразвукова ванна виглядає таким от чином. Виробник одна ізвісна фірма китайська. Так. Отаке от з нержавейки така от ванночка з кришечкою. Значить, е, ну що ж, зараз ми будемо пробувати її запустити. Значить, класти деталь прямо так от на дно не можна. Ну, так інструкція принаймні говорить. Тому ми деталь якось підвішаємо або покладемо на якісь, <clears throat> напевно, що просто підвішаємо. О. Значить що, спочатку наливаємо сюди воду. Так, значить, що ми робимо далі? Ми наливаємо в нашу ванночку води. Ну, вода, ну не кип'яток, але ну, тепла вода, так я пальцем можу тримати. І додаємо до ванночки чуть-чуть мила. О, в даному випадку це є засіб для миття посуди. Так. Чуть-чуть розмішаємо. Так. Тепер <clears throat> з допомогою такого високотехнологічного підвісного устройства вишиємо наш кубик, додаємо води, ну, так, що до повного, так. І включаємо в розетку нашу ванну. Так. Таїнственне послання від братів китайців у вигляді отаких от сакральних символів. І, значить, тут є дві потужності: тридцять ват і п'ятдесят ват. Давайте дамо йому п'ятдесят ват, п'ятдесят, і тут видержка хвилин. Давайте дамо десять хвилин. І нажимаємо кнопку Power.
Дивіться, зразу почала чорніти вода. В моменті, бачите, вже чорне. Вже чорне. Ну, коротше, тримаємо. десять хвилин. Ну, так от іде процес, бачите, йде така вібрація і такий специфічний звук. Значить, ультразвукова ванна, вона працює по принципу кавітації, так? Тобто це є водяне тертя, грубо кажучи. Тобто створюється високе, високочастотне коливання і за рахунок цього мильна вода вимиває е, грязь з деталі. Ну, оскільки наша деталь чуть-чуть стерчить зверху, то час від часу я буду просто її отак от перевертати.
З концертного альбому Made in Japan
О, щоб повноцінно вимити її зі всіх сторін.
другого флагманського
От. Ну, отак от іде процес.
найвеличний турне по Японії.
Ну от, як бачите, вже доходить час до кінця.
З концерту
Залишилась одна хвилина. Це ми працюємо на потужності п'ятдесят ват. О. Значить, так, таїнственне послання знову. Тепер ставимо, ну я не знаю, давайте попробуємо поставити тепер ще на меншу потужність, на тридцять ват. Ставимо там на, на п'ять хвилин, так? Чуть-чуть інакша частота. От. Перекидуємо наш кубик. І чекаємо знову. Так, доходить час на тридцяти ватах. Значить, що хочу сказати. Можна, в принципі, заливати сюди не тільки воду, але заливати різні розчинники, white spirit, керосини і так далі. Ну, тоді теж досить непогано вимиває. Все залежить від того, що нам треба вимити і в яких деталях. Ну, у даному випадку мені треба вимити деталі від парафіну і від пасти гої поліровочної. Так? Тобто я думаю, що тепла вода з мильним розчином підійде. Так, все, вимикаємо. Треба потримати. Так. Є.
Рок-цитата на Радіо Рокс. Тоні Айомі, Black Sabbath. Коли кажуть, що ми мали хеві метал, мені стає смішно. Все, що ми вигадали,
Да, мене вже результат радує, я вам чесно скажу.
вигадали у світі і просто хотіли поділитись ним з іншими. Ніхто навіть не сподівався.
Витримо на сухо.
Результат. Тоні Айомі, Black Sabbath на Радіо Рокс.
Да. Я навіть не сподівався, чесно вам скажу. Вимило ідеально. Зі всіх оцих от. Найбільша проблема це от з цими от м, тими якби зарізами, так, від різця. І маленький кубик вимило, і отвір. Все. Супер. Супер. Вещь, вещь. Я купив дану ванночку на одному інтернет-аукціоні. От. Е, ну, якби класно, класно, мені сподобалося. Найбільше подобається то, що ти її поставив, включив і, і тебе нічого не хвилює. Ти пішов робити свої справи, а воно тут, а воно робить роботу. От. Ну от, класно. Ультразвук рулить. Значить, цю жидкость ми зараз утилізуємо шляхом виливання з балкону на тротуар. <laughs> Я шуткую. От. І, і все. І буде діло. Отакий от, такий от девайс. Е, ну, штука використовується і для раді-, радіолюбителів, для чистки плат, для і там в годинникарській справі, і в ювелірній справі, там, чистка від паст, від флюсів і так далі. Ну, коротше, раджу, раджу тим, хто займається всякими такими речима, раджу придбати, якби, як бачите, результат класний і результат е, мало трудозатратний. Ну все, всім дякую за увагу, удачі, всього найкращого.